Всіх вітаю! З вами Олена Беседовська і ви на моїй щирій бесарабській експериментальній кухні. Сьогодні ми з вами готуємо тартар. Ніжно з лососем, брутально з яловичиною. Всім, кому цікаво, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, бо сьогодні неймовірний рецепт. Все, що потрібно зробити, це треба знати, що з чим єднається. А зараз, не відкладаючи, до діла. Ну що, спочатку робимо із телятинки. Візьміть молоденьку телятину, очистіть від плівочок і мілко-мілко подрібніть. Подрібніть цибульку шалот. Для цього рецепту вам потрібен іменно шалот. І добавте подрібнені каперси. До речі, це французький рецепт. І зараз ми з'єднуємо дуже гарні ІНГРЕДІЄНТИ: діжонську горчицю, оливкову олію, вудширський соус. Це так смачно, крапелька лимонного соку і сирий жовточок. Об'єднайте ІНГРЕДІЄНТИ, добавте соль і свіже перемолотий перець по смаку. Додаємо шалот і каперси. Гарненько перемішуємо і додаємо вирізку. І маринуємо м'ясо. І поки м'ясо маринується, ми дуже швидко з вами робимо тартар із лосося. Лосось потребує ніжності при дотиці. Беремо виключно філейку, проводимо пальчиком, щоб у нас з вами не було ні одної кісточки. Нарізаємо дуже дрібненько. Зараз ми з вами подрібнемо червону цибульку дуже-дуже міленечко. Потім ми з вами попрацюємо з авокадо і огірком, а також ми додамо капельку каперсів. Капельку. Оливкова олія, лимонний сік. Делікатно додаємо гірчиці, трошки солі, трошечки, трошки перцю.
Тендітно. Додаємо червону цибульку і каперси. Так, перемішуємо. У нас з вами получився такий от гарний маринад, який ми додаємо в рибку. Для балансу ще трішки лимонного соку. Я б додала трішки солі. Попробувала, дуже смачно. Подивіться, рибка вже міняє свій колір. Це значить, що вона вже маринується. Для свіжості додаю огірок. Перемішую. Подавати буду при допомозі такого кулінарного кільця. Так, за основу беремо авокадо, вистилаємо ним дно, а зверху кладемо вже тартар. Так, формуємо. Опа! Наступний шаг – це тартар із вирізки. Вуаля! А подавати ми будемо з мікрогріном. Це так суто по-французьки і дуже гарно для вашого здоров'я. А рибку я прикрашу кунжутом. Ще можна додати кріпу. Для пікантності добавлю один каперс. Це буде дуже смачно. Ну і подавати потрібно з гарненькими хлібцями. Подивіться, такий нестандартний, такий гарний, смачний рецепт. Приємного апетита! Bon appétit, як кажуть французи. З вами була Олена Беседовська. До нових зустрічей і смачних рецептів. Там, де я, там знак якості.